皆さん、こんにちは。カリナです。どうぞよろしくお願いします。Всім привіт! Мене звати Каріна, і сьогодні ми з вами будемо вивчати японську мову. А це буде курс, на якому ми зможемо з вами опанувати хірагану та катакану. Що ж, давайте з вами почнемо. Перше, що ми з вами вивчимо, це буде хірагана. Ось так виглядає наша хірагана. А хірагану ми будемо використовувати для запису японських слів, граматичних частинок та тощо. А трішки пізніше ми з вами більше з цим познайомимося. Ось так у нас виглядає наша хірагана. Вона в нас ділиться на ряди. У нас з вами є ряд А, ряд К, Са, Та, На, Ха, Ма, Я, Ра, Ва та Н. Цей Н, він дуже носовий. А, звук. А, так, перший ряд у нас з вами ряд А, і в ряд А входять такі букви, як А, І, И, Е, О. А, І, И, Е, О. Це значить, що коли ми з вами будемо вивчати а, хірагану, то в кожному з цьому, в кожному з цих рядів будуть повторюватися ці звуки, які ми бачимо тут, у кожній букві. Наприклад, ряд на давайте візьмемо, тут буде те ж саме. На, ні, ни, не, но.
Також у нас з вами є ще ряд Я, в який входять такі букви, як Я, Ю, Йо, а також ряд Ва, куди входять такі букви, як Ва, О, Н. І у них не будуть повторюватися ось ці звуки, але їх ми будемо вивчати трошечки пізніше.
Ось. В хірагані у нас з вами сорок шість символів, які ми будемо з вами вивчати. Далі також, також у нас з вами є ще катакана, але ми будемо її вчити трішечки пізніше. Для цього нам потрібна ще одна азбука катакана. А, перше, це для запису іншомовних слів, тобто тих слів, які прийшли, наприклад, з англійської мови. Ми будемо їх записувати катаканою. Тому хіраганою ми будемо записувати саме японські слова. Катаканою ми можемо записувати а, іншомовні назви місць, країн, а, імена та тощо. Тобто все, що можна сказати не з Японії, ми зможемо записати з вами катаканою. Так, давайте з вами розпочнемо вивчати хірагану. Перше, що ми з вами вивчимо, це ряд А, і це буде перша наша буква А. Як ми з вами будемо писати А? Перше, а ми будемо дивитися ось такі презентації, а далі я буду показувати, як ми будемо з вами їх писати. Перша буква – це буква А. Вимовляється вона так само, як в українській мові. А. Приклад слова. Ай – це любов. А тут так само я ще прикріпила такий невеличкий, невеличку картиночку, де ми зможемо подивитися бистренько, як воно пишеться. А також а, якась картинка для асоціації, щоб легко їх запам'ятовувати. Наприклад, буква А схожа на танцівницю, у якої ось подол плаття ось так от розвивається. Тобто перша буква А. Йдемо з вами далі. Друга буква – це І.
Японська буква І також дуже схожа по звучанню на українську букву І, а також і по вигляду. Досить схожа на українську букву І, але у української букви І крапочка зверху, а тут вона трішечки поїхала на бік. Ось так вона також пишеться, дуже легко. Далі у нас з вами є наступна буква, це буква У. У. Буква У, вона трішечки глухіша, більш слабша, ніж в українській мові. Тобто в українській мові ми, коли кажемо з вами букву У, то ми е, згортаємо губи в трубочку і кажемо У. У нас така досить сильна така кругла буква У. А тут, навпаки, треба менше е, скручувати губи в трубочку для того, щоб сказати букву У. Слово приклад – це Уе. Уе – це верх, над або на. І також приклад, ось таке вушко, дуже на нього схоже. Тут, наприклад, може бути якийсь пірсинг, наприклад. Далі буква Е. Е. Е також дуже схожа на українську букву Е, а по звучанню вона досить схожа, наприклад, якщо якась ситуація, хтось взяв твою річ, ти такий: «Е, ти що береш мою річ?» Або щось, щось типу того, типу таке, коли ти хочеш окликнути людину, сказати їй «Е, ти що робиш?» Або щось в такому плані. І слово приклад – це Е, картина. Сама буква дуже схожа на якогось а, бігуна. Мож, можна придумати, що він ось так от енергійно біжить. І остання буква – це буква О. О. Буква О також о, дуже схожа на українську букву О, але в цій букві О а, губи трішечки більше скручуються у трубочку. І получається не О, як у нас в українській, а О. Тобто чуть-чуть більше скручуємо їх у трубочку. Приклад слова – це ой, племінник. Сама буква дуже схожа на дівчинку, яка робить селфі. Зараз я буду показувати, як ми будемо писати букви і розказувати нюанси. Давайте тому з вами розпочнемо. Перша буква – це буде буква А. В японській мові у нас є правило, що все пишеться зліва направо та зверху вниз. Зліва направо, зверху вниз. Це буде стосуватися і так, як хірагани, катакани та і канджі. До речі, що таке канджі? Канджі – це наші іерогліфи в японській мові, тобто іерогліфи е, взагалі були китайські, вони пішли до Японії з Китаю і потім вже адаптувалися. Ми чуть пізніше також будемо їх розглядати, вчити, а поки що будемо е, зосереджуватися саме на хірагані. І так, як ми з вами будемо писати першу букву А? Перше, що ми робимо, це малюємо горизонтальну лінію. А також слід зауважити, що я малюю не суто горизонтальну, а вона трішечки під кутом, тобто вона трішечки припіднімається у мене.
вертикальну лінію. Ось так. А далі, де трішки опускаючись вниз, ми можемо покласти собі, наприклад, умовну крапочку. І починаємо вести лінію вниз. А будьте уважні на цьому моменті і не виходьте за цю о, вертикальну лінію. А, у нас буде з вами сама низька точка ось тут, а далі, після цієї низької точки, ми починаємо з вами йти наверх і завертаємо ось сюди петельку, і у нас ось тут буде сама висока точка. А далі ми після неї опускаємося вниз. Далі ми з вами вивчимо букву І. Вона пишеться дуже-дуже просто. Перше, що ми робимо, це зверху вниз малюємо ось таку закруглену паличку, а потім знизу крючок, крючок ще домальовуємо. Далі справа додаємо ще е, так, е, такий хвостик. Будьте також уважні, не малюйте цей хвостик дуже е, високим, тобто він має бути ось такий. Тобто ми його донизу аж не малюємо. Наступна буква, яку ми з вами вивчимо, це буква У. У. Буква У пишеться дуже легко, виглядає як вушко. Давайте з вами подивимося. Перше це такий хвостик зверху вниз, а потім ми з вами закручуємо ось таке вушко. Воно ще схоже на пів сердечка. Буква Е. Перше ми малюємо хвостик зверху, а далі а, ми малюємо лінію зліва направо та опускаємося вниз і малюємо ось такий хвостик від, ніби від цифри два. Остання буква, яку ми з вами сьогодні навчимося писати, це буква О. Перше, що ми робимо, це малюємо горизонтальну лінію, далі вертикальну, а, а, малюємо вертикальну лінію, а потім одним махом з вами а, беремо і заворачуємо ось тут петелечку, піднімаємося наверх до самої високої точки, і потім опускаємося вниз і докручуємо її а, до низу. І малюємо справа ще такий хвостик. А зараз давайте з вами розглянемо слова, які в нас є з нашими буквами. Перше слово, яке ми з вами вивчимо, це і, шлунок. Так воно виглядає, ось так воно звучить, і, шлунок. Наприклад, завдяки а, цій букві, цьому слову шлунок, і ми, ми зможемо з вами сказати, що в нас болить шлунок, або ну, живіт. Іга ітай. Іга ітай. Болить шлунок. Наступне слово у нас з вами є ай. Це любов. Давайте спробуємо з вами разом його повторити. Ай. Ай. Молодці. Наступне слово. Далі у нас з вами є наступне слово ао. Ао. Ао має значення синій колір. Йдемо далі. Наступне слово у нас з вами іє. Іє. Іє – це ні. А, одразу хочу вам розказати про правило, яке у нас з вами є в японській мові. Ми з вами ось тут бачимо дві букви, які написані підряд. Тобто тут написано дві букви І, а потім Е. І я читаю ці дві букви І як подовжено. І, Є. І, Є. Тобто тут у нас з вами буде подовжуватися буква І. І, Є. І, Є. Давайте одразу подивимося на правило. У нас з вами є правило, що коли в словах є голосний звук Е або І, його можна подовжити додаванням ще одної букви І. Це стосується не лише слів на японського походження, а й запозичених слів. Тобто ми зможемо їх подовжити ще й в катакані, але там буде трішечки по-іншому подовжуватися. Тому перше давайте розглянемо саме на хірагані. Сенсей! Сенсей! Сенсей – це у нас з вами вчитель. І тут у нас з вами є се, н, се та ще одна буква І. Тобто, якщо не було цієї букви І, воно читалося б як сенсе. Але у нас тут є буква І, завдяки цьому вона подовжується і буде як сенсей. Сенсей. Типу Е подовжується буквою І. Сенсей. Сенсей. Також далі у нас є ще слово онісан. То тут у нас подовжується буква Е з допомогою буквою І. А тут у нас з вами є вже буква Ні. О, Ні, І, Са, Н. Онісан. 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 Тобто тут у нас з вами подовжується буква І в слозі Ні. Онісан. Старший брат. Тобто, якщо ми з вами бачимо звук Е, після якої йде буква І, це значить, що цей звук подовжується. Або якщо ми з вами бачимо звук І, після якого йде ще одна буква І, значить він подовжується. Тому давайте ще раз разок з вами повторимо. І-є. І-є. Ще коли ми кажемо це слово, наш тон росте наверх. І-є. Молодці, йдемо далі. І-є. І-є. Ми можемо побачити, що тут у нас є коротке іє, тут у нас було довге іє. Тобто довге іє – це ні, а коротке іє – це дім. Далі у нас з вами є ує. Ує. Ує – це у нас верх, над або на, можна сказати, нам на столі. Суші, як ми бачимо. Далі у нас з вами є е. Е. Е – це у нас картина або малюнок. Далі у нас з вами є ау. Ау. А. Ау – це зустрічатися з кимось. Наприклад, ви пішли зі своєю кращою подружкою на прогулянку. Ви з нею зустрілися, а далі пішли на прогулянку. Іу.
Ю. Ю. Ю – це у нас має значення сказати щось. Тепер давайте з вами трошечки попрактикуємося. 練習しましょう. Давайте з вами трошечки попрактикуємося. У нас є слова, які ми спробуємо з вами разом прочитати. А перші будете читати ви. Через п'ять секунд буду я. Я буду рахувати а, відлік. じゃあ、いち、に、さん、し、ご、あい。あい。Наступне слово. いち、に、さん、し、ご、おい。おい。Молодці. Наступне слово. いち、に、さん、し、ご、あおい。あおい。Молодці, йдемо далі. いち、に、さん、し、ご、あお。あお。Супер, молодці, йдемо далі. いち、に、さん、し、ご、いえ。いえ。Йдемо далі. 次の。いち、に、さん、し、ご、いいえ。いいえ。Йдемо далі. 次の。いち、に、さん、し、ご、ゆう。ゆう。Дуже добре. 次の。いち、に、さん、し、ご、あう。あう。Тепер давайте з вами підведемо підсумки. А, отож, сьогодні ми з вами вивчили перший ряд А. Ряд А складається з таких букв, як А, І, И, Е, О. І ми з вами дізналися, що у нас з вами є а, дві азбуки, це хірагана та катакана. Хірагану ми будемо використовувати для японських слів та граматичних частинок тощо. Також катакана ми будемо використовувати для запозичених слів, наприклад, з англійської мови. А також у нас з вами є канджі. Канджі у нас прийшли до Японії з Китаю. Ми також їх будемо вивчати, але трішки пізніше. じゃあ皆さん! Що ж, друзі, якщо вам сподобалося це відео, то ви хочете підтримати мій канал, буду вам дуже вдячна за підписку та лайк. А також до зустрічі з вами в наступному уроці. またね、皆さん!